Це не така погода файна. І бабуся така файна. Іде. Ой, життя. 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 Не це раліз не можеш. Встане, ним ми гойде. Нас ніхто не переможе. Бо нас архару всі веде. Бабуся, як настрій? Хорошо. Супер. Ти сьогодні гарно-красиво, в общем, обалденно. Олька! Олька! Олька. А де ці куплі, цих, я думів, грошей всі тільки там нема. Нема нічого? Ага. Що це таке робиться тут? О, друге прийшло. Десь шукає про таманець. Що Та ти шукаєш? Хуй! Ш... Ні-ні, що ти шукаєш, питаю? Про шукаю. Та ж він тамо поставив його. Де? А там нема вже. Ага. А ти ж... вже приклав. Нема тут, да? А твої йде! Що мої? Твої гроші йде. Ага. А ти куди йдеш? А що тобі треба? Мене... Сашка, я... дай їй гроші. Я йду трошки пройдуся. Йому дай! Ти... Йому ти по конфетку. Дай, дай е, моє. Купи йому бжілки, я йому вже купив поїсти. Бжілки? Ага. А я бачу, що він того кого собрав. Тікай. Ай, ай, больно, ай, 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 гребет. Ай, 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 ай. Іди віддихай. То що ти, ви якісь гроші? Тихо, я хочу, давай, бо я йду. То зараз дам зараз. Що? Дай, дай мамі гроші. А тобі? Мені х... Понім? На три букви є. О, так некрасиво діти, смай повагу до старших людей. Та ж дитина там. Слушай, а ти чого забираєш? Буди шукати. знаєш, куди я йшла, вона затягнула куди? Аж в погріб, все. Так воно ж треба буде. Треба, а що треба? Вода там є. А чан, то й ми ж маємо ще на дровах запустити, а? Там ще є. Вода. Який чан? Бо вона пропаде. Сож, я прийдуть колядувати, а там все загружено. А весною скупаєшся в чані? О, Де ж... Вже, він тут, піздець. Поняв, прийняв. Все, включив світло. Давай, брей. Не лептя! А хвоя вона мені? До сподарок такий! Ти, а я... яке гімно? Це, дивіться, ой, фірма! Ой, ой. Фірма! Та йди нахуй! Та, Та, ти бриш, блядь, Брит! Що бри! Так як? Це дорога? Ти ще за мами, ти до домов! Давай, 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 зараз! О, на воно. Вийобується. І ну рванує нахуй. Брэд побреє, то що надо. Насадово бри. Бля, я не брем, я блядь, приміщень. Короче, аня за могу приколихують. Ту комнату в общань. Добре. Что в нахуй? Безкуси, блядь. И так, закрой а... а, они... so, Так хорошо бреет. А мне через два-три дня и бреет все, а не... Тут тоже бреет. Она работает как бритва и работает как... Как машинка. Да, как машинка тоже. Ой, блядь. А кто тебе подарил? Я! ай блядь, я ГВ. ГВ такое, на бик. На той бик, ну на той бик. Отойди. А Хорошая, ну Хорошая моя на. А и стоит, я потом приберу. Да я здесь приберу и ты зацрал. Давай, подивись. Ой, блядь, лоскоти, ёб твою мать. Я. Тако. О. Всё, ну я нахуй. Праздник, праздник, праздник. Господь, Ми прийшли клядувати, алло. Радуйся з Народися, а другий же праздник, святого Василя. Радуйся, О, Ой, радуйся, радуйся. Я, блядь, Родийся. А, а третій ще праздник, Святе воду хрестя. Святе Святи водохреща, радуйся, Ой, Ой, радуйся хрестя. земли сина Божий. Народився. Давай. Гроши давай, блин. Давайте гроши, гроши давай, блин. Гроши. I would wine. Давай гроши. <свят> дай в холоду, в хате, блядь, что. В смысле, холодно? <свят> мне не все равно, чтобы в хате холодно, дай гроши. Цьому господарю, его господине, даруй мне та счастливее. Так, где тебе туда воды? Его все родине. Дай їм вірно жити, Йде, тобі угодити. Йде, Добре. Ой ти царю, царю. радийся, радуйся. Радуйся. радуйся, ой, радуйся, земли син Божий, Народи. народися. Застеляйте столи, та й ще пеленами радуйся. Ой, радуйся, земле, Сина Божий народився! Це погано. Боже, дві ногти обстриження, подивіться. Їх, як некультурно. Це некультурно? Там тих рукавець є. Вдівай рукавець. У мене тиск нормальний, 55,5. Не стисняйся. Тиск нормальний, не знаю. Саша, ну можна так. Дід, у мене тиск нормальний. Ти як себе почуваєш? Споваку. Пробирай. Ну, ти викрували. Дій, кинь, що ти це фо? А. Кураж для фі. по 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 Дід, чи ні? ведемо трансляцію чи ні? А? Ведемо трансляцію сьогодні чи ні? Працювати, ну, як скажеш. Тоді буде. Буде? То. О, ну що там Ой, А ну посчитай. Я був. Ой-ой-ой, почитай. Воно ой. як 304... дасть, воно скупає, блять. 450, 450. Я тобі там добре не купив, не переживаю. Хошо? Нормально, нормально все. Побачиш, побачи, побачи. А, а Саша сам пожидав? Да. Я дав 450. Хорошо. А Саша? Да, — у Побачимо, побачимо. Побачимо побачить. Побачим. Я тільки булку піду. Все, на базар не йди, там дуже багато вріз. Аня, що малош не те купить? Все, Мала спить, не кричати. Давай. я Не, мала спить. Мала спить, будь ласка. Будь ласка, мала спить, будь ласка. Мала спит, будь ласка. Я, я ласка. Ай-яй-яй. Це нам того не ходить ладькома. ще зробити двері. Цього я тримаю. Ти. Огу. Де Хую? Дети двері, стоїть? Where is my money? Хуяй. Where's my money? Man. Ну воно ти, блядь! What do you like, world? What do you like? Work. What put в сраку, with Вальтера Model? Walter Motel? It's my brothers. Sister brothers, not your other. що, Так блять, тебе. Ти дурний!